Найщирішими вітаннями із творчої майстерні освітніх лайфхаків. І сьогодні ми продовжуємо розглядати навчально-корекційну гру «Фотограф» в його компетентно-діяльнісному спрямуванні. Тобто будемо вчитися за правилами пана фотографа виконувати всі завдання. А завдань у нього чимало. Увага на екран! Перше завдання навчально-корекційної гри – це є завдання щодо утворення чисел. До речі, хочу зауважити, що е, саме навчально-корекційна гра «Фотограф», освітній лайфхак, є е, саме то, тим завданням, яке допомагає дитині закріпити весь навчальний матеріал, його ще раз краще осмислити, зрозуміти, в процесі компетентно-діяльнісної роботи виконати і ще краще його запам'ятати, і не допускаючи при цьому інших помилок. А якщо і були якісь помилки, то ці помилки тоді виправляються в процесі виконання завдань пана фотографа. Отже, перше завдання і перший, перший варіант для запам'ятовування. Дитина має запам'ятати утворення числа. Не було нічого, чисте небо, сонечко виглянуло. Так утворилося число один. Далі смайлики, так утворилося число два. І так далі. два від двох утворилося число три, коли ми додали ще один предмет, і від трьох чотири. І так далі. До десяти, до сотні, до тисячі, до мільйона. Прибавленням одного предмета число збільшується і при цьому змінюється. Наступний варіант для відтворення, тобто запам'ятавши перший варіант утворення числа, ми маємо скласти відповідну предметну множину у порожні рамки для того, аби утворити число один. Ось у нас число один. Будь ласка. Далі, наступний формат. Потрібно скласти лічильний матеріал у порожні рамки так, аби утворилося наступне число. Тобто була одна сніжинка. Коли ми додали ще одну сніжинку, стало дві сніжинки. Так працює, за такими правилами запам'ятовування і відтворення працює навчально-корекційна гра «Фотограф» в системі запам'ятовування щодо утворення різноманітних чисел. Творчість даної, даної навчально-корекційної гри полягає у тому, що дитина може визначити свій лічильний матеріал, який потім зможе її найкраще висловити свої бажання. Ось у нас трикутник, ось його можна збільшувати, зменшувати, змінювати колір і створювати свою лічильну множину, яка може відігравати різноманітні ролі. І при цьому творчість абсолютно зашкалює. У нас уже два трикутника. Тобто все це є винятково компетентно-діяльнісний творчий підхід щодо виконання завдань пана фотографа. В такому самому форматі, тобто запам'ятовування, ми виконуємо завдання щодо прямого і зворотного рахунку від одного в даному випадку до чотирьох і навпаки. Знову ж таки потрібно запам'ятати лічильний матеріал або ж створити свій, змінюючи при цьому правила, і визначити чітко пряму лічбу числами і зворотну лічбу числами. Запам'ятовування при цьому покращується набагато. Надзвичайно активно працює мозок для того, аби краще запам'ятати, а потім уже відтворити. До того ж, це цікаво все видозмінювати, добирати свій лічильний матеріал, забирати поданий лічильний матеріал, змінювати формат цифр, більші, менші, або е, змінювати навіть при допомозі різноманітних цифрових варіантів. Тому творіть, змінюйте, створюйте свої правила, але обов'язково вивчайте навчальний матеріал. І вже в наступному форматі ми поговоримо про надзвичайно складні завдання. Це завдання щодо складу чисел у форматі проведення навчально-корекційної гри «Фотограф». Бувайте!